Вітаю! Мене звуть Наталія, ви на каналі Мистецтво віщування Таро. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж на вас чекає наступних сім днів. З вас, будь ласка, лайк та підписка. Поїхали! Оберіть, будь ласка, одну з колод карт. Ну, давайте почнемо з цієї. Цю відкладемо поки в сторінку. Отже, що бачу я? Я бачу однозначне поліпшення матеріального становища, або спадщина, або зарплатня, або кошти звідкись до вас прийдуть. Далі я бачу карту, а ви, якщо хворієте, то одужаєте. От, і все у вас здоров'ям налагодиться. Може, хворіє якась близька людина, то вона одужає і все буде класно. Далі дві цікавих карти. Імператор у нас уособлення батька або ж чоловіка. Також ця карта означає зіткнення з законом. Можливо, у вас є якісь судові процеси чи щось таке. От у вас буде зіткнення з законом. І навряд чи для вас це закінчиться чимось добрим, тому що карта башня означає великий бум, буквально бум. Це виря емоцій, негативних зазвичай, але після цього виру емоцій у вас настане такий спокій, свобода. Тобто, можливо, Це просто сварка буде, можливо, розлучення, можливо, будь-який негатив, який вас виведе на сильну бурю емоцій. Скоріш за все, це буде конфлікт. От, конфлікт може бути з чоловіком, з батьком, знову ж таки, я пов'язую ці карти, що отак, отак воно і буде. Також ще я бачу завершення якоїсь справи, про яку ви весь час думаєте. Це може бути як матеріальна, так і будь-яка інша справа. Позитивне завершення тієї справи. Добре, перейдімо до наступної колоди. Угу, угу, угу. Отже, що я бачу тут? Тут я бачу, що люди можуть думати, що у вас усе догори дригом, усе не як у людей, як кажуть. Але вас це не має хвилювати, і ви маєте робити те, що робите, займатися тим, чим займаєтесь, і не зупинятись, тому що карта, по суті, означає, що ви робите все правильно, ви на своєму шляху. Є карта надії, здоров'я, тобто ви на щось дуже надієтесь, чогось дуже чекаєте, я б сказала, навіть молитесь на те. От. І тут наступна карта після цих молитв, надій, карта стовідсоткового здобуття вашої цілі, вашої мети. Тобто, чого ви чекаєте, про що ви так молитесь, чого ви так надієтесь, ви отримаєте це сто відсотків.
І знову ж таки, наскільки карти гарно пов'язані тут між собою, ну, просто. Наступна карта — справедливість. Мені здається, вона говорить сама за себе. Справедливість, усе буде по справедливості. Тобто ви зараз на своєму шляху, ви робите те, що маєте робити, і ви робите все правильно, чим би ви не займалися. І четвірка мечів, знову ж таки, випадала в попередньому розкладі. Вона більше говорить за здоров'я. В сенсі тому, знову ж таки, якщо ви захворіли, ви одужаєте. І, знову ж таки, якщо захворів хтось з ваших, там, не знаю, родичів близьких, то вони одужають, все буде гаразд. І я бачу, що ви таки доволі імпульсивна людина, емоційна. Вам потрібно трішечки м, спокійніше реагувати на певні події. Тоді у вас точно все буде супер. Тому і люди думають, що у вас все як не в людей. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, оскільки це було моє перше відео на YouTube. Будь ласка, дайте фідбек в коментарях, що мені, можливо, потрібно пропрацювати, що вам подобається, що вам не подобається, чи все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, питайте, я детальніше, може, поясню, тому що, якщо чесно, я трошечки нервувала, тому що, знову ж таки, повторяюсь, це моє перше відео на YouTube. Всім дякую, всім бажаю миру, добробуту і всього лише найкращого. Всім па!